Коли ти вийшов просто подивитися, а повернувся з 3 кілограмами вареників, дерев'яною ложкою, капелюхом, соломою і загадкою, де я витратив ці гроші. Ярмарок – це коли вуха від шуму в'януть, а живіт від смакоти росте. Ярмарок – це коли ти пробираєшся крізь натовп, щоб купити меду, а виходиш з глечиком, двома вишиванками і козою, яку хтось ненав'язливо продав тобі зі словами «то на щастя». Ярмарок – це коли очі розбігаються, ноги заплітаються, руки не встигають рахувати гроші, а шлунок благає про пощаду.
Ну как оно? А де це ваш Микола Григорович?
Є.
Є? Де?
Беріть чуть-чуть. Я за рулем, мені нельзя. Все добре. Все, я молилась, все хорошо.
Так, Тамара Миколаївна, а давайте ми піци купимо нас.
Давайте я познімаю, коли ти
Я
А варенички?
Я за кермом.
Тобто,
А вареники можна. Маська моя. Мої хороші такі. Мої малюсі.
Виберу собі того самого красивого, щоб горілки він не пив, не робив мене купив, на руках мене носив. Щоб горілки він не пив, не робив мене.
Будьте здорові, зі святом.
Здоров'ячка тобі.
Люблю, люблю, люблю.
Люблю. Привіт дома.
Якби купив Молоді літа купи, та й ніколи не старіть, моя мрія золота. Молоді літа купи, та й ніколи не старіть, моя мрія золота.